Ми відвідали Будапешт, це був парламент Угорщини. Ми відвідали Братиславу, це Міністерство культури Словаччини. Ми були на прийомі у президента Австрії. Ми були в Празі і в Варшаві в посольствах нашої країни. Ми були в Чеському Сенаті. Ми дуже багато подорожували, дуже багато бачили, дуже багато спілкувались і скрізь кричали про українську біду, про цю війну і максимально намагались просити про те, щоб нам допомагали.
П'ять країн, 4000 кілометрів та 13 концертів. З 7 по 17 грудня Кропивницький народний хореографічний ансамбль "SVITANOK" взяв участь в європейському турі "Різдво разом з Україною", який був організований Дніпровською громадською організацією "Яскрава країна" за підтримки Закарпатської військової адміністрації. Мета проекту – розказати Європі про українські традиції святкування Різдва та про життя українців під час війни.
Подарувати Європі справжнє українське Різдво, розказати, як воно у нас святкується, тому що таких звичаїв, таких обрядів, як в Україні залишилось, в Європі вже давно немає. Для них це дуже в диковинку і їм дуже цікаво це було бачити. Але основна мета – це все ж таки дитяча дипломатія. Наші діти спілкувались з високопосадовцями всіх країн, наші діти спілкувались з засобами масової інформації і доносили, як насправді відбувається війна в Україні, як відбувається війна в центрі України. Тому що західні партнери наші, вони навіть не мають уявлення, що в центрі України сьогодні прилітають ракети, що в центрі України сьогодні є тривоги, що у нас теж немає світла. І ми про це все розказували.
В турі взяли участь вокалісти, фольклорні та хореографічні ансамблі з Харкова, Дніпра, Івано-Франківська, Ужгорода та Кропивницького. Над створенням спільної вистави працювали 4 місяці. Задача була створення автентичного українського перформанса, зрозумілого європейському глядачеві.
Я як режисер створив програму таку, щоб кожний номер не був окремим, а щоб воно все впліталось один в один, і щоб одна от 15-20 хвилинна програма, щоб це була, як знаєте, як намисто українське, бісер нанизується, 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 і виходить одна красива картинка. Ми всі співали колядки разом, і це був один спільний номер. І у нас була тільки одна репетиція в Ужгороді, і ми от зуміли за 2-3 години поєднатися, зрозуміти, що ми один організм під назвою Україна, Який несе українську культуру в Європу.
Окрім концертів для вищого керівництва країн, колядували артисти і для пересічних глядачів на центральних площах та імпровізованих сценах.
Ми їздили в багатьох странах, виступали, робили там по 4-3 концерти було за один день. Ми поїхали, щоб показати нашу українську культуру, нашу незламність і єдиність цілої України.
Найбільше мене вразило, ви знаєте, відношення людей у Словаччині, в Братиславі, коли ми почали з ними танцювати, оці всі емоції, вони були дуже щасливі. Деякі навіть плакали, коли ми співали гімн, тому що, ну, це було дуже зворушливо.
Ми зрозуміли, що дійсно, що таке дитяча дипломатія, що роблять наші українські діти. Ми зрозуміли, що ми теж є частинкою новітньої історії України сьогодні в цій війні, і зрозуміли, що далі потрібно працювати і ще більше розказувати і показувати Європі, що взагалі відбувається у нас.
Якщо запросять, поїдуть розповідати про Україну в інші країни Європи, каже керівник ансамблю. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне, Новини Кропивницький.